У Житомирській області запровадили нові графіки аварійних та погодинних відключень. Про це сказав голова правління акціонерного товариства «Житомиробленерго» Олексій Шекета.
На даному етапі ми змушені вводити нові графіки. Вони будуть як погодинними, так і аварійні. З чотирьох секторів вже буде три. Тобто фактично ми зжимаємо можливість мати електроенергію в повному обсязі тільки через те, що зараз дійсно у нас великий дефіцит як пропускної здатності наших мереж, цілих мереж, так і ліміти по Україні, тобто ліміти споживання електроенергії, тому що на даному етапі якраз є дефіцит самої вже кількості електричної енергії. Є ще перевантаження мереж і в наших сусідів, тобто від яких ми теж живемося, коли пропадає електроенергія у них, відповідно пропадає електроенергія у нас.
Частина населених пунктів на півночі Житомирщини лишаються знеструмленими.
У нас практично зараз без електроенергії це Коростень, це Малин, це Овруч, це Народичі, це частина Ємільчино. От зараз ми подали туди таку, скажімо так, обмеженій кількості електроенергії для заживлення критичної інфраструктури. Це лікарні, це котельні, це водоканали, це каналізації. Але вже так, щоб використовувати електроенергію для промисловості, поки що, на жаль, її не вистачає.
Графіки аварійних відключень дивіться на сайті Суспільне Житомир або Житомиробленерго. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.